Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо сьоме липня. Хочу почати з вами мій вишивальний тиждень. Це з вами, а з вами і є Наталя. Е, що я хочу вам показати? Хочу показати, з чого, що я планую вишивати на цьому тижні, що в мене планується, е, що планую я вишивати, а наскільки це просунеться, ми побачимо з вами трошечки-трошечки пізніше. От, тому давайте будемо починати традиційно з моїх гір від goldenkite. Відшились на них вісімдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка. Уже відшито. Я дуже рада, дуже гарненько просувається робота. І я сподіваюся, що в мене вона буде і просунула, і далі гарно просуватися. Хоча б на дві з половиною тисячі на тиждень треба просунути, краще три з половиною тисячі. Бо чим, чим більше я вишию, тим менше залишиться на наступний час і швидше закінчиться робота. В принципі, можна заморочитися і вишити, і зайнятися тільки цією роботою, виключно дванадцять з половиною тисяч це не так багато, це, в принципі, на два тижні, але, ну, я не знаю, мені буде скучно одну тільки, одні тільки гори вишивати. От. Я вже якось так звикла, що в мене всякого-всякого за тиждень. Та й не зможу я повністю горам присвятити, бо в мене ще два ес пе, в яких треба звітувати з іншими роботами. Тому наразі маємо те, що маємо. Що по іншим ес пе буду вишивати? В межах ес пе е, Чарівність літа вишивається ось таке чудове лавандове поле. От, і я буду його просувати. Більш чи менш активно, не знаю, на цьому тижні. Сподіваюся, що більш активно. Хочу його максимально гарно дошити. Е, вишиваю на канві цю роботу чотирнадцятого каунту, ниточки ес ха ес, два, два складення. Тут невелика робота, сорок дев'ять відтінків, але кольори дуже, дуже вони потрошку, але і виходять. Дуже багато виходять, блендів мало. Блендів тут немає, трошки буде бекстічу кольорового, але я його залишаю, як завжди, на сам кінець. Тому наразі робота в колі буде така ось цікавенька. Що ще планую вишивати на цьому тижні? Спробую, спробую знов-таки всунути те, що було минулого разу, те, що я на тому тижні думала, сподівалася. Це мій, мою Вара Фієріку. Я сподівалася повідшивати, але не вийшло в мене. Сподіваюсь, на цьому тижні в мене вийде повідшивати, хочу трошки на ній додати хрестиків.
А, що ще в мене буде відшиватись? Ну, покладу вам порожній листочок, але тут буде Аліса із краї... з Аліси в країні чудес, головна героїня нарешті в мене з'явиться. От, я... Ми з донею вибирали вдвох, от, і погодили, що ця дівчинка буде кращою за, за іншу. Е, тому буду вишивати на пластику нову іграшку. Зараз поки вам... Ще нитки я не вдівала на, на палітру, тому поки нічого не можу вам сказати. Але те, що я бачу, то там буде жовтий, блакитний, трошки бежевого. Сподіваюсь, що буде гарно. А, або вже дуже гарно буде, не скажу, не знаю. Пластикова канва, потім виріжеться, готова робота. Що ще в мене буде вишиватись на цьому тижні в межах гри просувальне вишивун. Зараз я вам покажу, що це буде. А в мене будуть, а в мене будуть мої лебеді. Мої лебеді, це по залишкам китайського набору я їх відшиваю. Зараз покажу вам прев'ю, хто не пам'ятає. Що це за лебеді? Це ось такі ось будуть лебеді. А, мені дуже воно подобається. Красива робота, і пейзаж, і будиночок, і кораблик, і лебеді, і дуже-дуже дуже гарно виходить. Я поки що беру, взяла схема паперова, без перенабору, тому відшивається, ну, не так швидко, як би мені хотілося, чесно кажучи, і впівхрестом, бо в мене хрестик якийсь такий занадто пухкий, мені не подобаються вони з суто естетичної точки зору. Але ну чого, якщо можна повишивати півхрестом і воно лягає більш-менш гарно, то чого би і ні. Я не бачу в цьому великої проблеми. А, наразі це все, що я планую на цьому тижні вишивати, не хочу перевантажувати тиждень роботами. Сподіваюсь, що в мене з цим вийде гарне просування. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Для вас пройде одна мить, а для мене цілий тиждень, тому залишаємось. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо тринадцяте липня. Хочу вам розказати, що в мене на цьому тижні вишивалося, як в мене вишивалося на цьому тижні. Скажу чесно, вишивалось небагато. У мене сталася в родині неприємність, тому вся увага була звернута туди, була поїздка поза, поза дім на декілька днів, тому, власне, вишивалось не, не так багато, як хотілося. А, але, тим не менше, нічого критичного. А, хочу вас заспокоїти, якщо хто хвилюває, хвилюється з приводу того, що в мене щось сталося. Ні, нічого критичного, ніхто не постраждав, але це був поминальний обід. Тому Самі розумієте. От. Що хочу вам розказати по моїм роботам. По моїм роботам, вони потрошку вишивалися кожна. Почнемо традиційно з моїх гір. Я їх все-таки до фінішу намагаюся догнати, наскільки це є можливо. І наразі у мене на цьому тижні було відшито дві тисячі сімсот, зараз згадаю, зараз, сорок дев'ять хрестиків. Я думаю, що це чудовий результат. Я на дві з половиною тисячі просунула, це більш ніж добренько. Що в мене залишилось? У мене залишилось дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири хрестика. Тобто, якщо, о, якщо заморочитися, в принципі, то за два тижні можна повністю роботу дошити. Але це треба нічого більше на цій роботі не робити, тому я ще поки не знаю, буду я її вишивати аж стільки чи ні. Бо в мене ще є інші роботи, і, ну, в принципі, можна буде по максимуму повідшивати декілька днів, там, щоб до тисячі догнати. По, по тисячі, по півтисячі подоганять. Коротше, я ще поки не знаю, я ще думаю. Але робота йде до фініша, руки вже чешуться, і, власне, сталося те, що, що я так не люблю в цих вишивках в багатобарвниках. Я доходжу до краю, <laughs> і в мене п'яльця мої стають е, незручно, мої улюблені п'яльця нурги великі, трієчка, не влазять. Ну, як, в них поле все влазить, але не до кінця, і тому барабанної натяжки такої, як я люблю, уже не виходить. І тому у мене лишається м, варіантів небагато. Або перекидати на раму, що мені максимально незручно, або гулятися з дрібнішими п'яльцями, це, скоріш всього, я і буду робити. От, ну, буду бачити, як мені буде лягати ця робота. На цьому тижні вийшло ще два чи три кольори, я зараз вже не згадаю, скільки саме. От, потрошку виходять відтінки з роботи уже. Мене це дуже тішить. От, я ось задумалася все-таки, як я хочу цю роботу просувати далі. Чи це далі йти стовпчиками ось так, чи це мені вже взяти ось так, коли я от, ну, оце дошию, тоді вже буду тут заповнювати. От, е, мені подобається, в принципі, результат роботи. Тут, тут звісно, досить таки тьмяно, от, але, тим не менше, мені подобається, як воно виходить. Воно таке цікавеньке, дрібненьке. От.
І я думаю, що я найближчим часом одразу ж після, ну, в всякому випадку, я планую одразу після завершення роботи максимально швидко її закатати в рамку, бо, бо, бо така робота має бути в рамі. <laughs> Вона велика, вона гарна. От, і я її запланувала закатати у раму. Тобто оформити одразу, це буде добре. Що ще вишивалося на поточному тижні? На поточному тижні вишивалось моє лавандове поле. Просунула я його, на жаль, не так багато, як хотіла, всього на п'ятсот хрестиків, але тут робота невеличка, всього на дванадцять з чимось тисяч, тому просування, в принципі, досить гарно видно. Небо, трошки джмеликів, трошки бджілок тут у мене додалося. Ну, як оця була майже повністю вишита, оця додалася. От, е, мені подобається те, як воно виходить. Бджілки ще поки не дуже зрозуміло, що воно таке, якісь плямочки, але додасться бекстіч, то буде нормально все видно. Я подивилася. Має все бути окей. От, вишиваю цю роботу на канві чотирнадцятого каунта. Тут сорок дев'ять відтінків, блендів немає, тільки соліди, що набагато полегшує роботу мені. Таке, така, знаєте, собі відпочивалочка. От, що ще я вишивала на цьому тижні із обов'язкового, то це є е, мої лебеді. Мої лебеді. Е, по китайському набору це я вишиваю в межах гри «Просувальний вишивун» у Мар'яни вишиваль... канал «Вишивальна хата». Такі ось будуть лебеді. Робота йде потихеньку, помаленьку, шістсот шість значків я вишила. Але я, оскільки я, ну, норма триста, але я вишиваю півхрестиком, тому у мене автоматично норма подвоюється. Це мене дуже тішить, це мене дуже радує, і я з превеликим задоволенням буду його просувати. Далі, якщо воно мені випаде на наступному тижні. От. Що ще в мене вишивалось цього тижня? Вишивалась у мене отака ось Аліса з країни чудес. От, е, наразі відшито всього чотириста хрестиків, я стартувала цю роботу в межах свого, в межах ес пе, в якому я беру участь. Мені подобається е, те, як воно виходить, мені подобається процес. В принципі, легенько, волосся ще не все вишито, но процентів, ну, відсотків на двадцять. Е, ні, скільки це я дивилася там. Е, ну, волосся там гарно так пошито. Відшити мені два відтінка у волоссі залишилося, власне. О, над цією роботою я працюю в програмі Cozy Crosses. От, в принципі, нічого. Так, програма, я пробую нові, щоб перейти на щось альтернативне. От, але поки я маю...
Це воно. Вишито чотириста шість хрестиків, це е, по загальній кількості це десять цілих шістдесят три сотих відсотка. Ну, небагато, але тим не менше просунулась трошки і вже на цих чотириста хрестиків менше е, мені вишивати цю роботу залишилося. От, що ще? В принципі, на цьому тижні в мене більше нічого не вишивалось, але я з превеликим задоволенням і з превеликим натхненням планую наступний тиждень вишивати і хочу вишивати багато, хочу вишивати цікаво, хочу вишивати з задоволенням. Ну, це все, я думаю, буде в мене. Тому я хочу подякувати вам за перегляд. Тим, хто додивився аж до сюди, поставити, попрошу вас поставити вподобаєчку або не вподобаєчку, якщо вам не вподобалось, написати свій коментар і підписатись на канал, якщо ви ще ні. Бо я бачу, що ну, не більше як третина моїх підписників серед глядачів каналу, тому приєднуйтесь, я не кусаюся. І у нас взагалі не кусаються. От, приєднуйтесь до нас, тут буває весело. Наразі хочу побажати всім до нас, всім па-па, вдалого тижня і до наступного відео. Па-па!